У ДТП на Жашківщині розбилась подруга Ірини Білик, пише прес-центр. Тетяна Луканова – учасниця другого сезону телепроекту «Голос країни», бек-вокалістка та подруга відомої української співачки Ірини Білик загинула 28 серпня в аварії. Трагедія сталася біля села Марійка Жашківського району. Близько 8 ранку Hyundai Getz 49-річної співачки зіткнувся з автомобілем Volkswagen LT-35. У ньому, за даними обласного управління МНС, їхали 48-річний водій та його 25-річний син. Внаслідок аварії в обох чоловіків із Кіровограда констатували переломи та закриту черепно-мозкову травму. Киянка загинула на місці. Про базар біля залізничного вокзалу у Черкасах пише «Черкаський край». Вже з півтора десятка років залізничні ворота Черкас прикрашає такий пейзаж. Гармати з гордо піднятим догори дулом обліплена торговими точками зі шкарпетками, ковбасою та іншими товарами. Старожили пам'ятають, що колись вулиця мала чепурний вигляд. Тут росли дерева і кущі, були клумби з квітами, стояли зручні лавки. А урочистості місцю додавала гармата, встановлена на честь пам'яті героїв-визволителів Черкас. Чорні часи настали тоді, коли комусь захотілося всунути туди свій базар. Місцеві жителі потерпають від смороду та шуму, який іде з ринку, а також від клієнтів деяких яток, з яких торгують самогоном. Про передвиборчі дива пише «Молодь Черкащини». Перший подив у журналіста викликало те, як ЦВК нарізала дивні округи. Друге, коли за результатами жеребкування права мати своїх представників у окружних виборчих комісіях квоту вибороли маловідомі так звані диванні партії. Наче що знаємо, щось чуємо, але назви партій прозвучали якось несподівано. Любов Дементьєва від партії «Братство» мешкає у Ялті. Анжела Смирнова, член партії «Єдина Родина», мала прибути з Євпаторії, а Віктор Уваров від Руського блока із Сімферополя. Хтось може сказати, що мають на це право, але не слід забувати про обов'язки, зауважує журналіст. Адже їхати на засідання виборчої комісії з Криму, приміром у Жашків, світ не близький. Тож нормальне функціонування виборчих комісій при такому складі під великим питанням. Цьогоріч черкаські школи поповнилися 2,5 тисячами новими учнями, пише «Акцент». Саме стільки першачків вперше переступили поріг школи і сіли за парти. Як тільки не вітали їх у черкаських школах, і короваями пригощали, і зерном за старовинними традиціями обсипали на добру путь. А ось у спеціалізованій школі номер 3 вже декілька років поспіль дотримуються особливої традиції. Усі свята і педколектив, і учні тут зустрічають у національних вишиванках. Тому і першокласники на своїй першій у житті шкільній лінійці виглядали по-особливому стильно і нарядно.